Слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, завтра о 14 годині 23.02.2025 року в селі Панка, колишня назва цього села Клинівка, це колишній Сторожинецький район Чернівецької області, а зараз це Чернівецький район Чернівецької області, на центральній дорозі біля алеї полеглих героїв відбудеться молебен. Будуть присутні капелани, будуть присутні священники Православної церкви України. В подальшому планується зібрання місцевої релігійної громади з приводу переходу в Православну церкву України. Хотів би, друзі, запросити всіх небайдужих громадян, ветеранів, хлопців, які на реабілітації, підтримати даний молебен та підтримати місцеву релігійну громаду. Також, друзі, на що хочу звернути вашу увагу. Сторожинеччина, це є, я не знаю, як це правильно виразитися, так культурно сказати, щоб не заблокували відео. Це є така вотчина такого собі москальського попа Василя Ковальчука. Це людина, яка всім погрожує, всіх залякує анафемами, прокльонами дітей до 20-го коліна і так далі. Друзі, не слухайте цей весь безглуздий, нездоровий бред цих москальських попів. Це є несенітниці, це є забобони, якими можуть тільки сипати малограмотні москальські попи і неосвічені. Не слухайте це все. Життя продовжується, люди хворіють, люди помирають. Це є нормальне явище. Це є нормальний процес. І не слухайте ці всі забобони, що вони проклянуть ваших дітей до 20-го коліна і так далі. Москальська церква в нашій державі Україна відходить на задній план. Скоро її взагалі не буде. Друзі, все буде Україна. Ще раз запрошую всіх небайдужих громадян підтримати дане дійство. Не слухайте їхні всі забобони цих малограмотних москальських попів. Слава Україні! Разом до перемоги!